Яку частину вашого доходу ви витрачаєте на їжу та обов'язкові платежі?
Ну, їжа п'ятсот-вісімсот гривень на тиждень виходить. Я студент, в мене небагато грошей.
Ну, в мене досить добрий дохід, то, мабуть, ну, десь, може, двадцять відсотків, може, десять, може, навіть менше.
Обов'язкові платежі где-то тысяч пять гривен в месяц, на їжу тысяч пятнадцать, наверное.
дев'яносто відсотків, мабуть. Дуже, дуже, дуже важко на даний момент е, прожити.
Ми не платимо за комунальні платежі. Ти платиш?
Э, Нет, но все деньги трачу на еду и на проезд.
На проезд.
<laughs> За коммуналку не плачу.